Привіт! Кожен, хто виготовляє меблі, погодиться, що добре продумані шаблони допомагають легше, швидше і якісніше виконувати роботу. Сьогодні ми поговоримо про один із таких шаблонів. Обов'язково додивись це відео до кінця, ми приготували щось цікаве саме для тебе. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Шаблон для MOVENTO і TANDEM. Призначений для обробки шухляд під напрямні MOVENTO та для шухляд під напрямні TANDEM з боковинами до шістнадцяти міліметрів та з боковинами до дев'ятнадцяти міліметрів. Обробка шухляд для усіх цих типів напрямних повністю ідентична. За допомогою цього шаблона можна швидко і точно зробити отвори в задній частині шухляди під гачки, які служать як фіксатори і як захист від перекидання. Також цей шаблон призначений для попереднього свердління кріпильних отворів під замки. І як ми пізніше побачимо, він підходить для різних за конструкцією типів шухляд. До комплекту входить шаблон, обмежувач глибини свердління під свердло діаметром шість міліметрів, шестигранний ключ. Додатково можна придбати подовжувач для свердла два з половиною міліметри. Про його призначення ми поговоримо пізніше. Спочатку зробимо отвори під гачки. На свердлі діаметром шість міліметрів за допомогою обмежувача виставляємо потрібну глибину свердління двадцять п'ять міліметрів. Перевертаємо шухляду догори дном, приставляємо шаблон, присуваємо його до внутрішнього краю боковини шухляди і впираємо в задню стінку. Свердлимо отвір, переставляємо шаблон на інший бік і робимо другий. Отримуємо правильні позиції, потрібний діаметр, ідеальну глибину отворів, а це дуже важливо. Якщо позиції під гачки зміщені, шухляду тягнутиме в сторону і вона може некоректно закриватися. Якщо діаметр отворів завеликий, шухляда не фіксуватиметься на гачках, буде нестабільною і її буде важко відрегулювати. Якщо глибина отворів замала, шухляда не закриватиметься до кінця. Тож для чого щось вигадувати, якщо все вже давно продумано? На черзі кріпильні отвори під замки, і тут може бути декілька ситуацій.
Чотиристороння шухляда з фасадом. Приставляємо шаблон в кут між фасадом і боковиною. Свердлимо невеличкі заглиблення чотири-п'ять міліметрів через два передні отвори шаблону. Обертаємо шаблон на сто вісімдесят градусів, переставляємо на інший бік шухляди і робимо ще два отвори під другий замок. Готово! Можемо кріпити замки під напрямні MOVENTO. Чотиристороння шухляда без фасаду. Для цього випадку на шаблоні є спеціальні виступи. Приставляємо шаблон до боковини, впираємо виступами в передній край шухляди і свердлимо через другу групу отворів. Кріпимо замки для напрямних TANDEM. Тристороння шухляда з фасадом без передньої панелі, а дно затонке, щоб до нього кріпити замки. В такому випадку кріпимо їх до фасаду, а засвердлення потрібно робити через цю групу отворів. Приставляємо шаблон в кут між фасадом та боковиною. Оскільки сверлити потрібно під досить гострим кутом, дуже часто патрон шуруповерта заважає це зробити. Якраз в такому випадку нам знадобиться подовжувач. Виставляємо глибину засвердлення тридцять два міліметри. Робимо отвори під обидва замки і прикручуємо їх до фасаду. Якщо все зроблено правильно, не буде жодних проблем зі встановленням, регулюванням та роботою напрямних. Саме для цього призначений даний шаблон. Сподобався? Він може бути твоїм. Що для цього треба зробити? Поставити лайк, підписатися на наш канал і написати якийсь гарний коментар. Детальніше в описі під відео. Вже за тиждень ми розіграємо п'ять таких шаблонів серед тих, хто виконав всі умови для участі. Переможців визначимо випадковим чином за допомогою спеціального онлайн-сервісу. А на сьогодні все. Гарного настрою і міцного здоров'я!